На великі свята я завжди готую порційне желе «Бите скло». Для цього я взяла 6 різноманітних пачок желе. До кожного додаю 300 мл кип'ятку. Кожне потрібно дуже гарно розмішати, розколотити, щоб желатин не залишився на дні. Залишаю желе до повного застигання. А потім кожне ось так в тарілочці нарізаю на кубики. Повторюсь, що люблю готувати його порційно і для цього я буду використовувати одноразові невеликі стаканчики. Це дуже зручно, виходить багато порцій і класно тим, що не потрібно буде їх мити, просто викинув і все. Розкладаю желе по стаканчикам будь-яким зручним способом. А далі приступаю до приготування молочного шару. Для цього я 25 грамів желатину заливаю 100 грамами холодного молока і залишаю їх набухуватись. Решту 900 грамів молока нагріваю трошки і заливаю ним цукор та ванільний цукор. Нагріла я молоко трошки, просто щоб швидко розчинився цукор. Набухавшийся желатин розтоплю і додаю до молока. І коли молочна суміш буде кімнатної температури, заливаю всі стаканчики. З даної пропорції у мене вийшло 16 ось таких стаканчиків. Обов'язково ось так поправляю ножиком чи вилочкою, щоб повністю скрізь попало молочне желе. І в холодильник до повного застигання. Тут воно вже застигає дуже швидко, буквально за 2 години все готово. Подивіться, яке воно гарненьке, ну і звісно, що виходить дуже смачно. Десерт легкий і від такого желе за святковим столом ніхто не відмовиться. Так що готуйте і смачного вам!